Футзальний сезон у нас минув у спортивної школи «Барса». І вважаємо, що цей сезон був, можна сказати, що успішний. Хлопці 2008-2009 року народження – чемпіони першої ліги, хлопці 2011-2012 року народження – третє місце в вищій лізі. Тобто ось півфіналісти маленькі. Ну і в інших вікових категоріях не пасли задніх. Дуже приємно, коли нам допомагає і міська влада десь виділяє кошти, і футбольний клуб «Шостка» за нас внески проплачує, спортивна школа частково компенсує поїздки. Цікавіше і дітям грати, коли знаєш, що хтось допомагає. І сьогодні так неочікувано прийшли до нас з подарунками.
Хлопці, всіх вітаю. Мене звати Ігор, я є представником компанії «FARMASI». Сам я в 99-му році теж починав грати в футбол в 11-й школі тут поруч, ставали чемпіонами міста. Футзал грав протягом 20 років у Харкові на міських турнірах, двічі ставав чемпіоном Харкова серед айтішних команд. Я вважаю, що ви зробили велике діло стати першими в Україні. Все можливо, головне мрійте, працювати наполегливо і все вдасться. Тому хочу невеличкі подарунки особисто кожному передати там і потім на команду.
Футзал, звичайно, дуже сподобався цього року. Ми вперше командою виграли чемпіонат України по восьмому року. Було тяжко, але ми це зробили. Дуже щасливі. Хотілося б становитись краще як футболіст та розвиватися.
Хотілося б, може, в екстралізі <laughs> пограти. Це дуже складно, я розумію, але це можливо, якщо старатися.